While traveling down the road of life, we are all faced with decisions.
На дорозі нашого життя нам необхідно приймати рішення.
Many of those decisions affect our destiny.
Більшість із цих рішень впливають на нашу долю.
Choosing to walk in love is the only way to stay on the right path.
Вибір ходити в любові – це єдиний спосіб залишатися на правильній стежці.
Walk in love is
І ходити у любові просто означає вибирати Божий шлях. Вибирати доброту замість пліток, вибирати єдність замість чвар, вибирати прощення замість гіркоти.
love is
Любов – це вибір, вибір, який керує вами. Любов надає силу вашому рішенню, і ця передача покаже вам практичний спосіб вкладати Боже Слово про любов у ваше серце, щоб застосовувати його в разі потреби. Любов – це безмежний ресурс палива для вашої віри. Всі ваші стосунки можуть виправитися і стати кращими, коли ви відкриваєте Божу безмежну любов до вас на передачах про те, як розвинути стосунки, що триватимуть все життя.
За допомогою сили любові збудовуйте тривалі стосунки. Божа любов не знає меж. Докладайте зусиль, щоб ходити в його любові. Це змінить ваш світ.
Welcome to the Believer's Voice of Victory.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Today, Kelly Copeland has a message on success.
Сьогодні Келлі Коупленд проповідує про успіх.
True success is in the attitude of the heart.
Справжній успіх полягає в ставленні серця.
It starts at home and
Він починається вдома і переноситься на кожну сферу життя. Тож давайте приєднаємось до Келлі.
Hello and welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю, запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
It's Monday.
Сьогодні понеділок.
We are ready to go into the Word.
Ми готові звернутися до слова.
I'm Kelly Copeland.
Я Келлі Коупленд, і для мене велике благословення, що протягом цих 2 тижнів я можу записувати передачі замість моїх батьків Кеннета і Глорії Коупленд.
I've really been blessed this week and last week to do the broadcast for my parents, Kenneth and Gloria Copeland. They are wonderful.
Вони чудові люди.
I certainly do appreciate my mother and my father as well, my family.
Я дуже вдячна за свою маму, і також за свого батька, і за свою сім'ю. Сім'я є важливою.
Family is important.
Сім'я має значення.
Family matters. It matters what happens in our families.
Те, що відбувається в наших сім'ях, має значення.
You know, you can have a success at your business, you can have a successful ministry, but if you don't have a successful family, then you're really not a success.
Знаєте, ви можете досягнути успіху у своєму бізнесі, у вас може бути успішне служіння. Але якщо у вас немає успішної сім'ї, тоді ви насправді не є успішними.
Success is life in your family.
Успіх – це життя у вашій сім'ї.
You know, when you're living for the Lord, you want that next generation and that next generation to continue to live for the Lord and continue a legacy.
Знаєте, коли ви живете для Господа, ви хочете, щоб наступне покоління і покоління після них продовжувало жити для Господа і передавали ваш спадок. І для цього ви повинні пильнувати свої сім'ї.
And so to do that, we must be watchful over our families, watchful to keep out strife, strife between parents and children in both directions.
Пильнувати, щоб не допускати у них чвари. Не допускати чвари між батьками і дітьми в обидвох напрямках. Чвари між чоловіком і дружиною.
Keep out strife between husbands and wives.
Не допускати чвари між братами і сестрами, двоюрідними також.
Keep out strife between brothers and sisters, And cousins, and even beyond your family to your extended family, and beyond that to the family of God, to your brothers and sisters in the Lord, and even beyond that, because the Lord, even the unsaved people that you know, don't get in strife with them.
І навіть між вашою сім'єю та далекими родичами. І ще далі. У сім'ї Божій, між братами і сестрами в Господі, і навіть далі. Навіть із неспасенними людьми, яких ви знаєте, не вплутуйтеся у сварки з ними. Навіть не встрягайте у сварки з телевізором і людьми, яких ви там бачите, з політиками.
Don't even get in strife with the TV and the people that you <laughs> see, politicians. Stay out of strife.
Уникайте чвар.
You might think, well, we don't have big discussions going on.
Можливо, ви думаєте, та в нас взагалі-то і немає великих сварок, ми сперечаємося лише стосовно дрібниць.
We just argue about little things. You know what? That is the devil doing his best to get a foothold into your lives, into your family.
Знаєте що? Диявол докладає усіх зусиль, щоб знайти опору у вашому житті, у вашій сім'ї.
And strife
І сварки іноді приходять у різних формах, про які ми навіть не замислюємося.
comes in many forms sometimes that we don't even think about.
Плітки, обмови, засудження.
Gossip, slander, being judgmental.
Це все сварки.
It's all strife, and it's all hurtful, and it's all the way of the enemy to get into our lives and affect the outcome that we have.
І всі вони завдають шкоди. І саме таким чином ворог проникає в наше життя і може впливати на той результат, який ми отримуємо.
We're all believing for certain things, but when you have an atmosphere of strife around you, the good things that you want to harvest in life, the good things out of the Word of God that you are believing for, will not come to pass.
Знаєте, ми всі віримо про певні речі. Але коли вас оточує атмосфера сварок, то ті добрі речі, які ви хочете пожати у житті, ті добрі речі із Слова Божого, про які ви вірите, не здійсняться.
Faith works by love.
Знаєте, віра діє любов'ю. І ми всі знаємо, що ми повинні ходити в любові.
And so walking in love, it's something we all know we need to do, but we can't just know we need to do it.
Але це не може бути лише тим, що ми знаємо. Ми повинні робити рішучий вибір до цього.
We're going to have to make determined choices.
І знаєте, є такий час, коли вам доводиться робити цей вибір щодня.
And for a while, you have to make everyday choices. In Colossians, it says, clothe yourself.
У посланні до Колосян сказано «Зодягніться».
The Bible says it that way, clothe yourself in these things.
Біблія говорить про це так. Зодягніть себе у ці речі.
Clothe yourself in love.
Зодягніть себе у любов.
Well, you know, when you're a little child learning to get dressed, clothing yourself is not an easy task.
Знаєте, коли маленькі діти вчаться одягатися, для них це нелегке завдання. Їм потрібно над цим добре замислитись. Вони роблять помилки.
They have to think about it.
Вони забувають одягнутися.
They make mistakes. They forget to clothe themselves.
Саме для цього потрібні батьки, щоб пересвідчитися, що діти виходять на вулицю одягнені.
<laughs> That's why parents are there to make sure they go out with clothes on. But the more as you grow and you get used to clothing yourself with clothes, it becomes such a natural thing that you don't even think about it.
Але коли ви зростаєте і звикаєте одягати себе самі, це стає природним так, що ви навіть не замислюєтесь над цим. І сподіваюся, вам би і на думку не спало вийти на вулицю у дорослому віці без одягу.
And you certainly wouldn't think about walking out the front door as an adult. I hope not, without clothes on.
Те саме стосується любові Божої.
Well, it's the same way with the love of God.
Якщо ми навмисно щодня одягаємося у Його любов, в Його благодать, в Його милість, і, звичайно ж, одяг, яким ми прикриваємо тіло, ми витягуємо зі своєї шафи.
If we purposely clothe ourselves every day in His love, in His grace, in His mercy, and we put that on, and of course, clothes that you put on your body, you take from your closet.
Але одяг духа ми беремо зсередини.
But clothing of the Spirit, we take from inside.
Ми вибираємо бути веденими і керуватися любов'ю Божою всередині нас, замість того, щоб керуватися обставинами, нашими відчуттями чи нашою плоттю.
And we choose to be led and moved by the love of God inside of us instead of by circumstances or by our feelings or our flesh.
І коли ми робимо це щодня протягом певного періоду часу, тоді ви і не подумаєте вийти з дому чи встати з ліжка, не одягнувшись в цю любов.
And every day we do that. After a little while, you wouldn't think of walking out of the house or getting out of bed without being clothed in that love.
Вона стає для вас першою природою після того, як ви її практикуєте певний час.
It becomes really first nature to you After you practice that for a while.
І я вірю, що те, про що ми будемо говорити з вами цього тижня, допоможе вам у цьому.
So I believe this week that the things that I'm going to lay out for you will really help you.
Ви пам'ятаєте, минулого тижня ми говорили про те, як виправляти важкі стосунки, важкі ситуації.
As we've talked last week, we talked about how to fix hard relationships, hard situations.
Сподіваюся, що це підбадьорило вас не відмовлятися від стосунків, але застосовувати Слово Боже, застосовувати доброту і милосердя Божі у ваших стосунках.
I hope that it encouraged you not to give up on relationships, but to apply the word, apply the goodness and the graciousness of God to your relationship, and God can fix things.
І Бог може виправляти їх. Він може змінювати ситуації.
He can turn things around.
І якщо ви не могли дивитися наші передачі минулого тижня, тоді зайдіть на наш сайт в інтернеті kcm.org.ua і перегляньте їх, тому що, я вірю, це благословить вас.
So if you were not able to catch us last week, then go to kcm.org and watch all of last week's broadcast, because I believe it'll bless you.
І насправді сатана атакує сім'ї.
And really, Satan is attacking families. We just need to be aware.
Ми повинні це усвідомлювати.
The Word tells us to be aware, to be aware of Satan's devices, of the wiles of the devil, it puts it.
Слово Боже говорить нам усвідомлювати це, усвідомлювати плани сатани, хитрощі диявола, як там сказано. Що це означає?
What does that mean?
Це означає мати широко відкриті очі і не дозволяти йому пронести щось повз нас.
It just means keep your eyes open and don't let him get anything over on us. Don't let him sneak things in.
Не дозвольте йому вставити щось.
Don't let him sneak in a little strife.
Не дозвольте йому принести якусь невелику сварку.
We know that James says that where there's strife, there's confusion and every evil work.
І ми знаємо, що Яків говорить, що там, де сварливість, там безлад і всяке зле діло.
We were talking this morning before I came out to this broadcast, and just talking about when you talk about a harvest, you want certain things, as I said, that are in the Word to come to pass in your life.
Перед тим, як приїхати сюди на передачу, ми говорили про певні речі. Знаєте, якщо говорити про врожай, я вже сказала, ви хочете, щоб певні речі зі Слова Божого втілилися у вашому житті.
You have certain things you're believing for, certain things that you want to receive, health, prosperity, joy, peace.
Є певні речі, про які ви вірите, певні речі, які ви хочете отримати – здоров'я, процвітання, радість, мир. Але в атмосфері сварок єдиний врожай, який ви отримуєте, як говорить Слово Боже, це безлад і всяке зле діло.
But in an atmosphere of strife, the only harvest that the Word says you get is confusion and every evil work. And it's that reason that the devil tries so hard to get strife in the family.
Саме з цієї причини диявол докладає стільки зусиль, щоб принести сварки у вашу сім'ю.
And no family is immune from it. I would venture to guess that even if you're not going through a hard family relationship right now, at one time or another, you probably did.
Жодна сім'я не має від них імунітету. Знаєте, я можу припустити, що навіть коли у вас немає зараз якихось важких сімейних стосунків, то колись свого часу вони, можливо, були.
So, because people being people,
Тому що люди – це люди, і коли в одній кімнаті їх більше, ніж один, тоді, як правило, хтось не погодиться з іншим.
sometimes you get more than one in a room and somebody's going to <laughs> disagree with the other in general. So, but it's okay to disagree.
Але знаєте, не погоджуватися – це нормально, думати по-різному – це нормально.
It's okay to think differently. Many times our very personalities cause us to see things differently.
Дуже часто наші характери змушують нас дивитися на певні речі під різним кутом.
But as we learn to walk in love, we will learn to value how someone sees something.
Проте, коли ми навчимося ходити в любові, ми навчимося цінувати те, як хтось щось бачить.
And you get one part
І знаєте, ви берете одну частинку пазлу, другу частину пазлу, складаєте їх разом, і ви справді бачите, що відбувається.
of the puzzle and you get another part of the puzzle and you bring them together and you really can see what's going on.
І я знаю, що Господь хоче, щоб ми об'єднувалися, чоловіки і дружини, сім'ї, церкви і люди у цілому.
And I know the Lord wants us coming together as husbands and wives, families, and as church bodies, and as a people
Він хоче, щоб ми збиралися разом, щоб побачити все, і щоб усі ми бачили ситуації так, як Він їх бачить.
on the whole. He wants us coming together to see Everything. And all of us to see things His way.
І саме таким чином, зібравшись разом, ми зможемо побачити багатогранну мудрість Божу.
So we can see the many-sided wisdom of God when we come together.
Ми побачимо її один в одному, якщо ми цінуємо те, що робить Господь, якщо ми дозволяємо Йому діяти.
We see it in each other if we value what the Lord is doing and if we allow Him to work. We talked last week about receiving the plan of God and believing in Him to bring it to pass.
Минулого тижня ми говорили про те, що потрібно прийняти план Божий і вірити у те, що Він його втілить. Боже, Ти маєш для мене добрий план.
God, you have a good plan for me. I thank you for bringing it to pass in my life.
Я дякую Тобі, що Ти втілюєш його у моєму житті.
Your will.
Твоя воля. Це дуже важлива істина.
This is really an important truth. I'd love for you to go back and watch it.
Я дуже раджу вам зайти на наш сайт і переглянути цю передачу.
Even if you saw it last week, go back and listen to it again.
І навіть якщо ви вже бачили її минулого тижня, поверніться до неї ще раз і прослухайте її, щоб знову вкласти у своє серце.
Get this in your heart. When Jesus prayed, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven.
Коли Ісус молився «Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі», моліться так самі, моліться таким чином.
Pray that yourself and pray it like this. Lord, your kingdom come into my life, your way of doing things, your structure, your plan come into my life.
Господи, нехай Твоє царство прийде в моє життя, Твій спосіб діяти, Твоя структура, Твій план нехай прийде в моє життя.
And your will for me and for my family and for my life be done here as you have decreed it to be in heaven.
Твоя воля для мене і для моєї сім'ї, для мого життя, нехай виконається тут, як Ти проголосив її на небі.
That is so powerful because that's, number one, receiving by faith what God has planned for you, even as the word puts it, while it's still a mystery to you.
Це дуже сильно, тому що, по-перше, ви приймаєте вірою те, що Бог запланував для вас, навіть поки це, як говорить Слово, все ще є таємницею для вас.
You receive it. You receive by faith what God has planned for you.
Ви приймаєте це.
That's so powerful because you're putting yourself in agreement with heaven, and you, so to speak, remove yourself out of the way for the Lord to move because you're in agreement.
Ви приймаєте вірою те, що Бог запланував для вас. Це дуже сильно, тому що ви приводите себе у згоду з небесами. І ви, так би мовити, не перешкоджаєте Господу діяти, тому що тепер ви у згоді.
You're not trying to go in an opposite direction. You're in agreement with Him. So that's a really powerful truth to grab hold of if you want to go check that out.
Ви не намагаєтесь іти у протилежному напрямку, ви у згоді з ним. І це дуже сильна істина, за яку потрібно вхопитися, якщо ви хочете пересвідчитися у цьому.
So we stopped last week and talked about receiving the word planted in your heart contains the power to save your soul.
Ми зупинилися минулого тижня і говорили про те, як приймати слово, яке посіяне у вашому серці, містить силу спасти ваші душі.
We were talking at the end of last week about forgiveness. You want to walk in these things of God.
У кінці тижня ми говорили про прощення.
You want God's plan to come to pass in your life.
Вам потрібно ходити у цих істинах Божих.
You want situations in your family to be fixed.
Вам потрібно, щоб Божий план втілився у вашому житті. Вам потрібно, щоб ситуація у вашій сім'ї виправилася.
We first said, step one was you have to acknowledge God.
І ми говорили, що перший крок – це визнати Бога, і це означає визнати Його як ваше джерело, визнати, що Він має план для вас, і визнати, що це хороший план.
That means acknowledging Him as your source, acknowledging He has a plan for you, and acknowledging that it's a good one. That's acknowledging God.
Це і є визнання Бога.
And then step two was repent, forgive, and receive the grace from God to change things.
Далі другий крок – це покаятися, пробачити і прийняти благодать від Бога, щоб змінювати ситуації.
You know, where sin abounds, I don't care how bad your situation is today.
Знаєте, де примножився гріх, немає значення, наскільки погана ваша ситуація сьогодні.
Where sin abounds, where sin just looks like it's winning,
Де примножився гріх? Там, де здається, що гріх бере гору, там збільшилася благодать.
grace does much more abound.
Минулого тижня ми говорили про слово від Господа, яке проголосив мій батько на 2013 рік, що це рік великої благодаті, повінь благодаті.
My dad, we talked about last week, my dad gave the word for 2013 that the Lord gave him was a year of great grace.
A flood of grace.
Знаєте, коли відбувається повінь, то ландшафт може виглядати по одному, а наступної хвилини, коли наступає повінь, все змінюється.
You know, when a flood occurs, things look one way one minute, and then when that flood hits, everything changes. The topography of the land, the landscape, what it looks like.
Топографія землі, ландшафт, весь її вигляд.
And of course, in a flood, in a water flood, that's a negative thing.
І, звичайно ж, коли відбувається повінь води, то це негативні речі.
But a flood of God's grace, where sin makes things look one way, sin and destruction and strife and division look like things are one way, the grace of God moves in and totally wipes things clean.
Але повінь Божої благодаті, там, де через гріх, руйнування, сварки і поділення ситуація виглядала по одному, коли приходить Божа благодать, вона повністю все очищає. Саме таким цей рік буде для вас.
That's what this year is going to be for you.
Якщо ви міцно візьметеся за це слово і поставите себе у таке становище, де Бог зможе вилити на вас благословення і благодать, ситуація зміниться.
If you latch onto that word and you do the things to put yourself in a place where God can overflow blessing and grace on you, things are going to change.
Те, про що ви вірили дуже довго, те, що стосується фінансової сфери, вашого здоров'я, вашого життя, вашої сім'ї.
Things you've been believing for for a long time, things in the financial realm, things in your health, your life, your family.
Можливо, ви вже давно вірите про те, щоб людина, яку ви любите, прийшла у Царство Боже.
Maybe you've been believing for a loved one to come into the kingdom of God for a long time.
Цей рік великої благодаті захоплює нас, і він змінить усе.
This is the year. Great grace is overtaking us, and it's going to change everything.
І я хочу, щоб ми почали очікувати.
And I want us to begin to expect sweeping, say that with me, sweeping changes of grace, from grace, I guess would be the right way to say that.
Скажіть разом зі мною. Радикальних змін благодаті. Мабуть, більш правильно сказати від благодаті.
Sweeping changes from grace.
Радикальних змін від благодаті.
But the word says that it must be by faith that it might be by grace.
Але слово говорить, що це має бути з віри, щоб було від благодаті.
So grace doesn't just come happen to you, but it must be by faith.
Отже, благодать не просто падає на вас. Вона повинна прийти через віру.
You must be walking in faith. And of course, the word tells us faith works by love.
Ми повинні ходити вірою. І, звичайно ж, Слово говорить нам, що віра діє любов'ю.
That we're not going to be able to enjoy the goodness and the grace of God the way we could if we don't get rid of strife and get rid of division in our families and in our lives.
І ми не зможемо насолоджуватися добротою і благодаттю Божою так, як ми могли би це робити, якщо не позбудемося сварок, поділень у наших сім'ях і в нашому житті.
So this is very important.
І це дуже важливо.
It's not really a subject that's all that fun to talk about.
І взагалі-то це не така тема, про яку дуже приємно говорити.
It's not something that I was just like, oh, yay, Lord, I get to talk about family strife.
Це не те, про що я могла би сказати. «О, так, Господи, нарешті я поговорю про сварки у сім'ї».
Not my favorite, but it's important.
Це не моя улюблена тема, але це важливо.
And I think one of the reasons people don't like talking about these things is because they know you're going to end up exposing yourself sometimes because no one, as I said, is exempt from the attack of strife.
Мені здається, одна із причин, чому люди не люблять говорити про ці речі, полягає в тому, що вони знають, врешті-решт ви себе виставите на світло, бо ніхто, як я вже сказала, не є виключенням від атак сварок.
Satan is trying to bring division to everybody, and we just need to open our eyes, stop feeling guilty for it, stop feeling either judged or being judgmental towards others about it, and just get rid of it.
Сатана намагається принести незгоду. І ми повинні відкрити наші очі, припинити відчувати вину за це, припинити відчувати осуд, або припинити засуджувати інших і просто позбутися цього. І ми можемо це зробити.
And we can do this.
По благодаті Божій, через Слово Боже, Він показав нам все у своєму слові, як виправляти ситуації або як відчиняти двері, щоб Він міг це зробити.
By the grace of God, by the word of God, He has shown us everything in His word how to fix things or how to open the door for Him to fix Because I We talked yesterday about if he's your source, then you're not left with your own devices to fix things.
Вчора ми говорили про те, що коли він є вашим джерелом, тоді ви не залишені наодинці лише зі своїми методами виправлення ситуації.
Let me tell you, talk about exposing yourself and your bad <laughs> traits, I guess.
Дозвольте сказати вам, якщо йдеться про те, щоб виставити себе на світло, себе і свої погані звички, я мушу зізнатися.
I have a confession to make. I'm an arguer.
Я людина, яка сперечається. Це риса мого характеру.
It's just part of my personality. My dad said that I should be a lawyer when I was a kid because he would say something and I would just argue, argue, argue.
Коли я ще була дитиною, мій тато говорив, що мені слід стати адвокатом. Він міг щось сказати, і я відразу ж починала сперечатися.
And my husband has said, "Man, you argue."
І мій чоловік говорить: ти починаєш сперечатися.
I'm like, <laughs> I'm sorry, I don't mean to.
І я відповідаю: вибач, я не хотіла.
But
Знаєте, вони думають, що я сперечаюся, а я не сперечаюся.
and they think I'm arguing. I'm not arguing. I'm just trying to let you see my point.
Я лише хочу викласти свою точку зору.
But see how different that looks?
Але бачите, як по-різному це виглядає.
I think I'm making you see my point, but it comes across as arguing.
Я думаю, що викладаю вам свою думку, а це схоже на суперечку.
I know it's arguing.
І я впевнена, що це і є суперечка.
But I just think if I could just keep talking, I can fix this situation in the back of my mind.
Проте десь у моєму розумі є така думка. Якщо я продовжу говорити, я зможу виправити цю ситуацію.
I can get you to understand what I'm saying if I just keep talking. And that propensity ends up usually just causing more strife.
Я зможу змусити зрозуміти, що я хочу сказати, якщо я не замовкну. І ця схильність, як правило, викликає лише більшу суперечку.
And in all of us, there's something like that that we have to watch over.
І в кожного з нас є якась така риса, з якою ми повинні бути обережними.
Maybe that's you. Maybe you think, I'm like that.
Можливо, це стосується і вас.
I want to fix everything.
Можливо, ви думаєте, я теж така людина.
And maybe you're not the one that tries to fix it verbally.
Я хочу все виправити.
Maybe you're the person that tries to get in there and do something to fix everything.
І, можливо, ви не намагаєтеся виправити все словесно. Можливо, ви людина, яка намагається втрутитися і зробити щось, щоб все виправити.
You and I both need to just stop it. We need to stop
Але знаєте, нам з вами потрібно просто зупинити це. Нам потрібно зупинити спроби все виправити.
trying to fix everything. We need to get on the Word, get in the Word, get on the Word, and let the Lord fix things.
І потрібно звернутися до Слова Божого. Зверніться до Слова, станьте на Слово Боже.
And really, all we have to do is find the Word that applies to us, walk in it, and as Hebrews says, rest.
Дозвольте Господу виправити ситуацію. І справді, нам потрібно лише знайти Слово, яке стосується нас, виконати його.
We don't need to be hard-hearted about, I can do this, I can fix this relationship.
І, як написано в посланні до євреїв, увійти у відпочинок. Ми не повинні бути впертими у цьому і говорити «Я можу це зробити, я можу виправити ці стосунки».
Be led by the Spirit. We're going to talk about being led by the Spirit in this room and walking in love this week. The Lord knows what's going on in that person that you're dealing with.
Будьте ведені духом. Ми поговоримо про те, як бути веденими духом і ходити у любові цього тижня.
The Lord knows. And maybe it's not even been your fault.
Господь знає, що відбувається в цій людині, з якою ви маєте справу.
Maybe it's been you really are dealing with a difficult person.
Господь знає, і, можливо, це навіть не ваша провина.
But the Lord knows what's going on.
Можливо, ви маєте справу з важкою людиною, але Господь знає, що відбувається.
The Lord knows exactly what they need, exactly what they need to hear. And the answer is either the Lord giving you the things to do and say to minister, or maybe even you just praying for them, walking in love, being lovely, showing them Jesus, and praying that the Lord sends laborers across your path and begins to be able to get through to their heart.
І Господь добре знає, що їм потрібно, що саме їм потрібно почути. І відповіддю буде або те, що Господь покаже вам, що робити і що говорити, щоб послужити їм. Або, можливо, ви просто будете молитися за них, ходити в любові до них, виявляти їм Ісуса і молитися, щоб Господь послав працівників на їхні стежки і зміг пробитися до їхнього серця.
That their eyes, one of the things that's great To pray for people is that the eyes of their understanding being enlightened, that they may know what is the hope of their calling.
Знаєте, молитва, якою дуже добре молитися за людей, це щоб очі їхнього розуміння були просвітлені, щоб вони знали надію свого покликання.
That's a great thing to pray for people.
Це чудова молитва за людей.
You just pray the word over them, pray what God gives you to pray, do what God tells you to do, say what he tells you to say, and you're going to have success.
Ви молитеся за них Словом Божим, молитеся так, як Бог показує вам молитися, виконуєте те, що Він говорить вам зробити, говорите те, що Він вам показує, і ви досягнете успіху.
And in that, you're walking in love. And remember what 1 Corinthians 13 says, love never fails.
Але в усьому цьому ви ходите в любові. І пам'ятаєте, як сказано у 13 розділі першого послання до Коринтян, любов ніколи не зазнає невдачі.
So let's talk a little bit about, get back into it this week.
Тож давайте трохи поговоримо на цю тему цього тижня.
That just gives you a little recap on where we're headed.
Коротко оглянемо те, що ми збираємося розглянути.
Let's just see what the Word says about forgiveness.
Подивимося, що Слово Боже говорить про прощення.
I said it last week, you're going to have to forgive.
Я вже говорила про це минулого тижня. Вам потрібно буде прощати.
You're going to have to repent, forgive.
Вам потрібно буде каятися, прощати.
And part of repenting is your own asking for correction.
І частина покаяння – це коли ви самі просите виправлення.
You know, it's a fool, the Bible says, that doesn't love correction.
В Біблії написано, що тільки нерозумні не люблять виправлення.
Fools hate correction.
Нерозумні ненавидять виправлення.
Just say it out loud.
Скажіть вголос: «Мені подобається виправлення».
I love correction. It's even hard to say <laughs> sometimes, but I love correction.
Іноді це навіть важко вимовити. Але мені подобаються виправлення.
I love correction.
Мені подобаються виправлення.
You know, correction keeps you on the safe path.
Знаєте, виправлення буде берегти вас на безпечній стежці.
When you're corrected by the Lord, my goodness, why do you think he corrects you?
Коли Господь виправляє вас, як ви думаєте, чому Він це робить?
Because he wants you to be in trouble? No, it's because he has a good plan for you, and only by correcting you can he get you on track on the path to that good plan.
Тому що хоче, аби ви опинились в біді? Ні. Тому що у нього є хороший план для вас.
I certainly want my course corrected, don't you?
І лише виправляючи вас, Він може повернути вас на стежку до цього доброго плану.
Especially if you're headed off the beaten path that God has already laid out for you.
Я, без сумніву, хочу, щоб мій курс був відкоригований. А ви? Особливо, якщо ви збилися з вірного шляху, який Бог вже виклав перед вами.
And so let's just read some things in the Word and let it correct us.
Вам потрібна корекція. Давайте прочитаємо дещо у Слові Божому і дозволимо йому виправити нас.
Colossians chapter 3 says, since God chose you to be the holy people, verse 12, since God chose you to be the holy people he loves, you must clothe yourselves with tender-hearted mercy.
У 3 розділі послання до Колосян сказано: «Оскільки Бог вибрав вас, щоб ви були святими». Це 12-й вірш. Оскільки Бог вибрав вас, щоб ви були святими людьми, яких Він любить, ви повинні зодягнутися у чутливе милосердя, тобто любов, доброту, покірність, лагідність і довготерпіння.
That's love. Kindness, humility, gentleness, and patience. Those are all fruit of the Spirit. I don't know if we'll get to talk about the fruit of the Spirit a lot this week, but you know, the fruit of the Spirit, all of the rest of the fruit really come out of love.
Все це плоди Духа. Не знаю, чи у нас буде можливість детально поговорити про плоди Духа цього тижня, але ви знаєте, що всі плоди Духа виходять з любові.
And the fruit, you know, I almost wish that the Bible hadn't called it fruit, because it's a seed planted inside of you.
І іноді я, буває, шкодую, що Біблія називає любов плодом, тому що насправді це насіння посаджене всередину нас.
All of those things, love, joy, peace, all of those things.
Всі ці плоди – любов, радість, мир – всі вони є Божими рисами характеру, коли ви народжуєтеся згори.
When you get born again, those are God's characteristics. Those are God's
Влучно сказати, що вони є Божими силами, які Бог, Його Дух, Дух Божий, посіяв всередину вас.
powers is a good word to say. God, His Spirit, the Spirit of God, planted on the inside of you.
Але вони залишаються бездіяльними, поки ви їх не використовуєте.
But those things lie dormant in you unless you use them, unless you decide to walk in them.
Поки ви не приймете рішення ходити в них. Мир просто буде залишатися там. Любов буде просто залишатися там.
Peace is going to just lie there. Love is going to just lie there.
Довготерпіння або терпеливість буде залишатися там.
Long suffering or patience is just going to stay there.
Вони не стануть плодом, поки ви не витягнете їх назовні і не будете діяти в них, замість того, щоб діяти у своїй плоті.
It doesn't become fruit until you pull those things out and you operate in those As opposed to operating in your flesh.
І коли ви це будете робити, вони стануть плодами.
When you do that, though, those become fruit.
Плід висить на дереві для того, щоб хтось міг ним насолоджуватися.
I mean, the fruit of a tree is out here for somebody else to enjoy.
І ті риси всередині вас стають плодами тільки тоді, коли вони виходять назовні і можуть впливати на чиєсь життя.
Really, the fruit on the inside, the things on the inside of you become fruit when they come out and they can affect somebody else's life. So the fruit of the Spirit are in you, and I don't care if you feel like you're the most impatient person in the world, you have God's patience inside of you.
Отже, плоди Духа є в вас. І мені байдуже, що вам здається, що ви найбільш нетерпляча людина у світі. Ви маєте в собі Божу терпеливість.
Just pull it out. Now, in the middle of wanting to throw your hands up in the air and scream at one of the kids or get mad at your spouse, you have to go, Father, in the name of Jesus, I choose to operate in the fruit of the spirit of patience.
Просто витягніть її назовні. Коли вам хочеться підняти руки вгору і крикнути на своїх дітей або крикнути на свого чоловіка, вам потрібно сказати: «Отче, в ім'я Ісуса, я роблю вибір діяти у плоді духа терпеливості, твоїй терпеливості, яка є всередині в мені.
Your patience is on the inside of me. I am patient.
Я терпляча».
Begin to quote the word that you know.
Починайте цитувати те слово, яке ви знаєте.
But what are you doing? You're pulling that patience up.
І що ви робите цим?
You're pulling that love.
Ви витягуєте цю терплячість.
I choose to walk in love with this person.
Ви витягуєте цю любов.
I love so-and-so with your love.
Я роблю вибір ходити у любові до цієї людини.
You don't even have to try to do it in your own love. It's not going to do any good.
Я люблю таку-то людину твоєю любов'ю.
You've proven that.
І вам не потрібно намагатися любити її своєю любов'ю.
I love so-and-so with the love of God. Think about it like this.
Це нічого не дасть. Ви вже це довели.
Think about taking a cup, and we won't dump our coffee out today, but taking a cup into a deep well of water and drawing up that well from that water, that water from that well.
Я люблю таку-то людину Божою любов'ю. Уявіть собі це таким чином. Уявіть собі горнятко. Я не буду зараз виливати каву, але уявіть собі, що ви занурюєте горнятко у глибоку криницю з водою і черпаєте цю воду з криниці.
That's what you're doing when you say God's word, when you
Ось що ви робите, коли ви промовляєте Слово Боже. Коли ви робите вибір черпати любов Божу, черпати прощення Боже.
choose to pull the love of God, pull the forgiveness of God.
Ми прочитаємо місця Писання про Його прощення до нас і про те, як нам потрібно прощати.
We'll read some scriptures about his forgiveness for us and how we need to forgive.
Ми прочитаємо їх завтра.
We'll read some of those tomorrow. But think about this today and the rest of the day.
Але сьогодні до кінця дня замисліться над цим.
Whatever faces you, whatever you come up against, you take that dipper in the spirit, which is your mouth, and you dig out of the well of your heart, the power of God, the love of God to meet any situation, to overcome any situation, overcome any temptation to not walk in love.
З чим би ви не зіткнулися, що би не виступило проти вас, занурте в свій дух цей черпак, яким є ваші уста, і черпайте з криниці вашого серця силу Божу, любов Божу, які будуть відповіддю у будь-якій ситуації, які подолають будь-яку ситуацію і будь-яку спокусу не ходити у любові. Черпайте цю любов і говоріть: «Я ходжу у Божій любові, яка є в мені».
You pull out that love walk God's love that's on the inside.
Не відходьте.
Don't go away.
Ми ще повернемося.
У Бога є шлях, але де шукати його? У Бога є відповідь, але де знайти її? Більше 20 років місія Кеннета Коупленда освітлювала життя християн могутнім світлом Слова Божого. А тепер завдяки щоденних телепередач це світло стає все яскравіше. Кожен день Кеннет Коупленд ділиться тими відповідями, які допомогли багатьом віруючим пережити перемогу у своєму житті. Отже, не переставайте дивитися, і це світло засяє і для вас.
Our offer this week is the Love Never Fails package.
Цього тижня ми говоримо з вами про те, що любов ніколи не зазнає поразки.
It includes the Building Relationships That Last, the 10-day spiritual action plan.
Ми також говоримо про те, як збудувати тривалі стосунки. Ми робимо це вже протягом другого тижня.
It's set up really like a Bible study or where you gives you an opportunity to be interactive.
Ми розглядаємо це вчення у Біблії, і ці принципи дають нам змогу втілювати їх у життя, і це чудово робити у сім'ях.
It would be great for families to do.
Поміж іншим, ми говорили про те, як подолати сварки.
One of the chapters in here is how to conquer strife.
Ми також розглянемо, що нищить стосунки – сварки, заздрість, поділення.
It has relationship destroyers, strife, envy, division.
Це хороший засіб повернути вашу сім'ю докупи.
It's really a great thing to get your family on track.
Знаєте, це треба робити, ще поки ваші діти малі. Не дозволяйте вашим дітям сваритися, поки вони малі, і тоді вони виростуть і стануть людьми, які цінуватимуть один одного і у зрілому віці.
Start while your kids are young. Don't let your kids fuss when they're young, and they'll grow up to be people who appreciate each other when they're older.
І, звичайно, ці принципи допомагають і чоловікам та дружинам.
And of course, it helps husbands and wives.
Крім того, ми нагадуємо вам про наш календар від віри до віри, який ви можете читати на нашому сайті.
Then we have a 365-day devotional, Limitless Love.
Бог може використовувати любов, яка є у вас, щоб допомагати іншим.
God can use the love in you to help those around you.
Любов виправляє, вона відновлює серця, вона зберігає сім'ї разом.
Love mends, it restores hearts, keeps families together. Love reaches out to the hurting.
Любов простягається до тих, кому боляче.
All these things, this is what love is meant to do.
Саме для цього призначена любов.
The things that Jesus came to do, that's his love inside of you to help people to walk in those things.
Саме для цього прийшов Ісус, щоб Його любов всередині вас допомагала іншим людям діяти в любові, і ви можете змінити чиєсь життя.
You can make a difference in people's lives. So order this package today and it will help you to help other people.
Скористайтесь нашими підказками, і це допоможе вам допомогти іншим людям.
I want to pray for you today.
Я хочу помолитися за вас сьогодні.
I want to pray. Let's pray for our children.
Давайте помолимося за наших дітей.
Father God, we just thank you today for our children.
Отче Боже, ми дякуємо Тобі сьогодні за наших дітей.
If there are children, Father, represented here that are not serving you, bring them in, Lord.
Отче, якщо серед наших дітей є діти, які не служать Тобі, приведи їх у царство, Господи.
Bring them in quickly.
Зроби це швидко, іди за ними, посилай працівників на їхні стежки.
Go after them. Send laborers across their path. Cause the words that they've heard as a child to come back to their thinking.
Нехай ті слова, які вони чули ще в дитинстві, повернуться в їхнє мислення.
And Father, all of our children, we thank you that they are serving you.
І, Отче, ми дякуємо Тобі, що всі наші діти служать Тобі, що вони виконують те, до чого Ти їх покликав.
They are fulfilling what you've called them to do. They have favor upon the earth, and they are blessed in Jesus' name.
Вони мають милість на цій землі, і вони благословенні. В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
For more information on that, go to kcm.org.
Більш детальну інформацію про це ви знайдете на нашому сайті в інтернеті kcm.org.ua.
I'll see you again tomorrow. This is Kelly Copeland reminding you that Jesus is Lord.
До зустрічі завтра. Це Келлі Коупленд нагадує вам, що Ісус є Господь.
І ми пізнали і повірили в любов, яку Бог має до нас. Ми читали про любов Божу, ми чули про неї, але не думаю, що багато хто з нас справді повірив в неї. Якби це було не так, ми би повністю змінили все, що стосується нас і навколо нас. Бог так любить вас, що Він дав вам все, що має сам. Він дав вам зцілення, мудрість, багатство і силу, які тільки можуть бути вам потрібні. І вам потрібно лише повірити і прийняти Його любов. Роздумайте над цим писанням знову і знову. Цілий день повторюйте: «Я вірю в ту любов, яку Ісус має до мене». І ви більше ніколи не будете такими, як раніше.